Привіт, мої любі! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй і продовжуємо малювання наших героїв з думками навиворіт. Я приготувала свої маркери, два таких набори, спеціальний папір для маркерів і будемо з вами починати. Сьогодні малювати ми будемо ностальгію. Це така бабуська з чашечкою, з філіжаночкою кави. А, приготуйте, будь ласка, простий олівець, резиночку, маркери або фломастери і чорний фломастер або контур. Ми будемо потім а, в кінці обводити, робити таку більше ілюстрацію. Почнемо малювання, як завжди, з голови, але передусім я розповім, яку приблизно площу займе наша ностальгія. Ностальгія, вона має велику голову, ось таку приблизно голову і маленьке ось таке тіло. Тому розташуйте так, щоб у вас все влізло. Це голова із зачіскою. Сама голова в неї буде меншою, десь ось такого розміру. І будемо малювати. Відступили зверху і будемо малювати її обличчя. Воно е, схоже на коло, але таке не однорідне, а більш е, сплющене з одного боку. Ось так. Якби ми малювали якесь видовжене таке яйце, це було б схоже. Малюємо ось таку форму. Тут буде її зачіска, вона буде це закривати. Намалювали. А одразу ось цю верхівочку ми зріжемо, бо тут буде йти в неї зачіска, її така пум-пум-пум. В неї такі великі, може, це перука в неї вже ж, але має таку форму дещо чудернацьку. І зачіска, бабуська така, наша ностальгія. Ну, десь така. Оце ми зайве одразу заберемо, воно нам не треба. Наша ностальгія, вона носить окуляри. Окуляри в неї такі модні, мають таку форму, як у кицьки. Трошки під таким кутом.
Оп. І саме лінзи тут намалюємо всередині. Тут будуть очі, але ми їх, вважайте, що і не бачимо. Опа. Такі заплющені, вона така ніби, хм-хм, я така бабуля крута. А ви взагалі знаєте, що таке ностальгія? Напишіть мені в коментарях. Опа. Так. І в неї ці окуляри, вони на таких ланцюжках в неї звисають і за, там за шию, мабуть, десь кріпляться або за вушками. Ми ці ланцюжки так умовно намалюємо. Далі малюємо ось таку форму, дивіться. На половину нашого цього розміру ми малюємо ось таку форму. Оп. І з неї малюємо ось такий прямокутник. І тут у нас є ще місце, бо тут будуть у нас ноги. І тепер ми малюємо дві ось так руки з двох боків, а між ними у нас буде йти її горнятко. Відступаємо, бо у нас ще будуть тут іти її долоньки, якими вона тут тримає. В нас же, розумієте, тут все дуже умовно. Ми не намагаємося намалювати супернатуральні руки чи пропорції. Це герої мультфільмів, вони вже одразу мають е, такі гіперболізовані, збільшені або суперзменшені пропорції. Супервелика голова, супермаленьке тіло, непропорційне. Але за рахунок цього вони і виглядають а, цікавими. Так, намалювали ручку. Ну, приблизно ось така у нас ностальгія. А тепер переходимо до розфарбовування. Для нашої ностальгії нам не знадобиться дуже багато кольорів, бо вона достатньо а, така у пастельних тонах, я би навіть е, сказала. Ми візьмемо колір тіла для обличчя.
Для обличчя та для рук. Я вже вам розповідала про, чим відрізняється цей папір для маркерів від звичайного, наприклад, офісного, який там для принтера використовують, чи від акварельного якогось. Тим, що на ньому можна змішувати відтінки. Прям він дає можливість робити переходи кольорові. І якщо ви працюєте, наприклад, маркерами, напівпрофесійними або професійними, в них є ще блендер. Зараз я вам покажу. Ось блендер, він так виглядає. Так і називається він блендер. Для чого використовується? Для того, щоб ми могли два кольори намалювали, а потім зробити розтяжки кольорові, щоб не було дуже різких граней. Тепер нам треба взяти трошечки рожевого, додам бабулі. У бабулі блідофіолетові окуляри з е, такими теракотовими лінзами. Тому приготуйте ось такі кольори для того, щоб намалювати окуляри. Ось такий ліловий або блідофіолетовий, як контур ми зробимо. А самі окуляри нам потрібен такий теракотовий відтінок. Це ніби коричневий, але з більшим рудим таким під, підсвіт, підсвічується більш рудим. Зараз я знайду в себе щось підходяще. Зараз я знайду. Це більш рожевий. Може, ось такий десь. Ну, достатньо може бути і такий. Я ще додам зараз. Ну, візьму ще декілька відтінків для цього, щоб зробити перехід.
Далі нам потрібен сірий для бровей і сірий у відтінках для її чашечки. Десь в такому тоні в неї і волосся. Зафарбовуємо спочатку ось так все одним шаром. Мені хочеться взяти ще один відтінок. Ось так. Трошки ось так по контуру пройтись по її волоссю. Ми потім все одно ж з вами будемо працювати ще чорним контуром, пам'ятаєте? Так, тепер треба взяти коричневий для її вбрання. Такий більш темний.
А спідниця у неї трошечки світліша. Ми візьмемо коричневий, але не такий а, темний. І тепер візьмемо наш маркер чорний і вже ним попрацюємо як слід над саме контуром. Охайно обведемо окуляри всередині, очі, всередині ротика, брови, оці її ланцюжки, щічки, далі обличчя, зачіска пішла далі.
Так. І тепер намалюємо чашечку, руки. Ось так. І вбрання майже готове. Ось така в нас з вами вийшла ностальгія. Якщо вам сподобався урок, ставте мені ваші вподобайки, діліться ними, коментуйте і надсилайте обов'язково мені ваші малюнки. Я завжди на них чекаю. Підпишіться на канал, якщо дивитесь без підписки, це також допомагає його просуванню. Хто хоче ще більше малювати, можете ставати спонсорами. Також під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати». Там всі деталі описані. І до зустрічі на наступних уроках. Будемо продовжувати малювати наших героїв. А на сьогодні це все. Па-па!